Пасма 500 річного волосся розповідають дивовижну історію. Шепіт часу, як аналіз стародавнього волосся розкриває забуті історії. Ми живемо в епоху даних, коли інформація тече до нас безперервним потоком. Але іноді найглибші одкровення можна знайти не в гігабайтах цифрового контенту, а в найнесподіваніших місцях, у шепоті часу, закарбованому в найдрібніших частинках органічних залишків. Недавнє дослідження, що аналізує 500-річне волосся, відкриває дивовижні нові перспективи розуміння минулого, демонструючи, як наукові методи, такі як вуглецеве датування, дозволяють нам буквально читати людську історію, приховану в молекулах. Як антрополога мене завжди захоплювала здатність людини адаптуватися, виживати та формувати складні суспільства. Але щоб повністю зрозуміти ці процеси, нам потрібно дивитися глибше, ніж просто вивчати артефакти чи письмові джерела. Органічні останки, такі як волосся, кістки та тканини, несуть унікальну інформацію про дієту, здоров'я, міграцію та навіть соціальні умови, в яких жили наші предки. Радіовуглецеве датування – ключ до розуміння минулого. Радіовуглецеве датування, безсумнівно, є революційним методом, який дозволив вченим розширити горизонти історичних досліджень. Принцип його дії, заснований на розпаді радіоактивного ізотопу вуглецю 14, може здатися складним, але суть його проста: всі живі організми постійно поповнюють свої запаси вуглецю 14 з атмосфери. Коли організм гине, цей процес припиняється, і вміст вуглецю 14 починає зменшуватися з відомою швидкістю. Вимірюючи співвідношення вуглецю 14 до вуглецю 12 в органічному матеріалі, ми можемо досить точно визначити, як давно він загинув. Але радіовуглецеве датування – це не просто інструмент для визначення віку. Він також може надати цінну інформацію про дієту та спосіб життя людини. Наприклад, аналіз ізотопного складу вуглецю волосся може сказати нам, чи їла людина переважно рослинну чи тваринну їжу. Рослинність має різний ізотопний склад у різних регіонах світу, тому аналіз волосся може навіть вказувати на міграцію або походження людини. Волосся – унікальне джерело інформації. Чому волосся? На відміну від кісток, волосся зберігає більш чіткий закарбований образ життя людини. Волосся росте безперервно, і кожна нова волосина відображає харчування та навколишнє середовище людини під час його росту. Аналіз різних ділянок волосся, від коренів до кінчиків, дозволяє відстежувати зміни способу життя людини з часом. Уявіть собі, вчені досліджують пасмо волосся людини, яка жила в імперії інків 500 років тому.
Вони можуть дізнатися, що він їв, які рослини та тварини були в його регіоні, і навіть як змінювався його раціон протягом життя. Вони можуть виявити сліди хвороб, токсинів або навіть наркотиків, які вживала людина. Волосся – це своєрідний літопис, закарбований в молекулах. Соціальні та культурні висновки. Аналіз стародавнього волосся може дати цінну інформацію про соціальні та культурні умови, в яких жили наші предки. Наприклад, можна визначити, які товари були доступні для різних соціальних груп. Якщо волосся знатних людей показують більш різноманітну дієту, ніж волосся простих людей, це може свідчити про соціальну нерівність. Я пам'ятаю час, коли ми вивчали залишки стародавнього поселення в Андах. Аналіз волосся дозволив виявити, що деякі жителі поселення харчувалися рідкісними і дорогими продуктами, які були доступні лише еліті. Це підтвердило наші припущення про складну соціальну структуру суспільства. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, аналіз стародавнього волосся викликає ряд проблем. Зберігання органічних матеріалів протягом сотень років є рідкісним явищем. Забруднення зразків сучасним вуглецем може призвести до неправильного датування. Крім того, інтерпретація результатів вимагає глибоких знань хімії, біології та антропології. Однак розвиток нових технологій, таких як мас-спектрометрія та геномне секвенування, відкриває нові перспективи для аналізу стародавнього волосся. Ми можемо отримати інформацію про генетичну схильність до хвороб, міграційні потоки та навіть культурні зв'язки між різними популяціями. Вплив навколишнього середовища та ізотопний аналіз. Важливо враховувати, що на ізотопний склад волосся суттєво впливає харчування людини та навколишнє середовище. Наприклад, люди, які живуть у прибережних районах, матимуть вищі рівні певних ізотопів, ніж люди, які живуть у внутрішніх районах. Тому необхідно ретельно проаналізувати контекст, у якому були знайдені екземпляри, а також врахувати географічне положення та кліматичні умови. Азот, сірка та інші елементи також можуть надати цінну інформацію про дієту та навколишнє середовище. Аналіз ізотопів азоту у волосі може вказати на місце людини в харчовому ланцюгу. Наприклад, люди, які їдять м'ясо м'ясоїдних, матимуть вищий вміст азоту, ніж люди, які харчуються рослинною їжею. Перспективи використання в криміналістиці. Я думаю, що аналіз стародавнього волосся також може знайти застосування в криміналістиці. Наприклад, аналіз волосся жертви злочину може допомогти ідентифікувати злочинця, якщо він дотримується незвичної дієти або вживає певні речовини.
Висновок. Аналіз стародавнього волосся є потужним інструментом, який дозволяє нам зазирнути в минуле та дізнатися більше про життя наших предків. Це не лише спосіб визначити вік, але й спосіб зрозуміти їхнє харчування, стан здоров'я, міграцію та соціальні умови. З розвитком нових технологій і методів аналізу ми можемо очікувати ще більше захоплюючих відкриттів у цій галузі. Шепіт часу, закарбований у молекулах стародавнього волосся, може розповісти нам дивовижні історії про життя, смерть і адаптацію людини. Це нагадує нам про наш зв'язок із минулим і важливість збереження культурної спадщини. Я впевнений, що подальші дослідження в цій галузі допоможуть нам краще зрозуміти історію людства та наше місце у світі. Ми повинні продовжувати знаходити нові способи аналізу органічних останків, щоб розкрити таємниці минулого та отримати уроки на майбутнє. І хто знає, які ще дивовижні історії чекають на нас, коли ми прислухаємося до шепоту часу.